І ніхто не думає, що потрібно вони десь в іншому місці. Питань більше не було. Карбамід двадцять з половиною. Як бідному жениться, так і день малий, так і нам. Степами, балками, посадками їдемо сьогодні по добрива, поки погоди є, поки ціна. О, бачите, буксували. Хтось буксував, і ми зараз буксувати будемо. Наш Чарлик витягне. Наш вездеход проїде везде. Степами, полями. Пшенички зеленіють. Обіцяють там морози, щось у нас там обіцяють трошки. Головне, щоб не дуже великі. Опа. Ще й машину виключи. О, наші польові дороги, польові ями. Вискочили на трасу, зараз як дамо джасу, кілометрів п'ятдесят. Потихеньку. Тихіше їдеш, далі будеш. Нам, як завжди, везе як утопленникам. Грузили, і світло закончилось. Отак висимо. Будемо висіти. Не дивлячись на погоду, на всі нюанси, ми завантажились, запакувалися і будемо перти далі. <laughs> Нормально. Як бідному жениться, так і день малий, так і нам.
Так що скупилися, не на, дивлячись ні на що. <laughs> Нюанси були, як підняли і висіли мішки над нами, і світло закінчилося, але все нормально. Працюємо. Завантажились і їдемо додому. Дощ якраз добре під селітру, а ми її тільки веземо. Ну нічого, ще будуть погоди і буде все добре. Наша гірка реальність українських доріг місцевого, так сказати, ось. Ниряєш, машина ниряє аж по самий капот. Швидкість десять-п'ятнадцять кілометрів. Це, як кажуть, не дороги, а одне направлення. Але добре, що є, як кажуть, що так, да? А то возмущаєшся, розказуєш.
При чому тут?
Багато хто скаже, що зараз це не на часі, все інше, що потрібно інше щось робити для перемоги, для чогось іншого.
Возмущення.
Але я скажу, що ну, коли в місті знімають гарну плитку і на її місце кладуть іншу гарну, ще кращу, або коли знімають рівний асфальт і кладуть новий, особливо коли йде дощ або сніг, ну чомусь там все воно так потрібно. А тут місцеві дороги ось. Це не дороги, це тут теж живуть люди. І чомусь в місті потрібно все робити, ремонтувати, і знаходяться кошти. І ніхто не думає, що потрібно вони десь в іншому місці. А тут ось їдемо вже аж по обочині, вже питаєшся де-небудь їхати, аби, аби проїхати додому добратися. Це ще добре, ми туди проскочили польовими дорогами. А назад прийшлося в об'їзну їхати. А тут ну, швидкість вон, швидкість десять-п'ятнадцять кілометрів крейсерська.
Але тримаємося, буде все добре. Так, розвантажились. Темна ніч. Слава Богу, все на місці. Все. Чекаємо тепер, коли вносить. Взяли селітри і взяли, взяли Туркменістан. Туркменістан, карбамід. Хто там брав, а ну скажіть. Ось такий карбамід. Ну, щоб питань більше не було. Карбамід двадцять з половиною. Селітра дев'ятнадцять сто. Ну, мені здається, карбамід, якщо нормальний, то це вигідніше брати карбамід, навіть врахувавши його втрати, це буде краще. Але скажіть, як це марка?